Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про ситуацію, яка склалася навколо мирного врегулювання в Україні. Мій співрозмовник, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Що ж, маємо перемовини в Парижі вчора. Американці приїхали, власне, Марко Рубіо, держсекретар і спецпредставник Віткофф, і Келлог також ще один спецпредставник був, але Віткофф і Рубіо, здається, активно приймали в цьому участь. Українська делегація була. Перемовини відбулися, особливих заяв не було, але домовилися, що продовжать в Лондоні. На ваш погляд, що ми маємо після цього? Тому що європейці пишуть, що американці приїхали певним чином надавити на Макрона і Європу загалом. Стосовно питань України і стосовно питань визнання Палестини незалежною державою. І знову ж таки європейці пишуть, що Європа хотіла почути від Сполучених Штатів, що вони будуть робити, якщо Путін не погодиться на перемир'я, а він, здається, так і не погоджується. Які кроки Трамп збирається чи не збирається робити? Ваше бачення того, що зараз відбувається на цьому треку?
Так, пане Романе, ситуація, мені здається, доволі непроста. Хоча, пам'ятаєте, колись ми з вами теж говорили, що було б дуже важливо, щоб з одного боку переговорного стола сиділи Україна, Європа і США. Ну, так воно зараз вийшло, але виходить так, що США тут якраз не займають ту позицію, яку займає Україна і Європа. І це дуже сумно, тому що е, виходить, що один з ключових союзників демократії в світі, на які ми мали б бути США, сьогодні е, займають доволі, ну, дивну позицію. Я просто нагадаю, вчора в черговий раз голосували в Генеральній асамблеї резолюцію, яка засуджує
Так, да.
Росію за її злочини в Україні. І що ми побачили? Ми побачили, що США опинилися в одній кампанії з ізгоями світу, такими як Росія, Північна Корея, Куба там і, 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 і так далі, так далі. Навіть Китай утримався. США проголосували проти. Ну, мені здається, це ганьба для американської дипломатії, для, для ганьба для американської зовнішньої політики, тому що, ну, такого, в принципі, бути не повинно. Але воно є. Тому, бачите, США зараз займають позицію, яку назвати відносно України і Європи конструктивною доволі важко.
Е, е, через бажання Трампа будь-якою, повторюю ще раз, будь-якою ціною припинити е, війну, він іде на е, речі, на які йти, по ідеї, не можна. Він догоджає Росії в усьому, чому тільки, тільки він може це зробити. І у підсумку Росія продовжує свою війну. Е, вона не, <clears throat> не збирається зупинятися, допоки, і ми про це з вами так само неодноразово говорили, допоки вона не отримає по зубах. Цього робити Трамп не хоче. І от що ми бачимо вчора в Парижі. Ну, власне, розвідка. Американці кажуть, так, ми будемо намагатися зупинити війну, але для цього Україна фактично повинна піти на поступки. От ці поступки вже неодноразово обговорював цей самий Віткофф з Путіним в Росії. Судячи з усього, США не проти того, щоб те, про що говорить Віткофф, стало реальністю. Але це очевидні для нас справді червоні лінії. Зеленський про це чітко, ясно і недвозначно сказав. Про це ми говорити не будемо, і це не справа Віткоффа чи будь-кого іншого, такі питання, в принципі, навіть обговорювати. Ну, але поки що ситуація така. Європейці почули цю історію, і, я думаю, з цього так само зроблять висновки. А висновки можуть бути тільки одні. Нам треба, справді, європейцям гуртуватися разом. Нам треба розуміти, що від США сьогодні чекати якихось кроків назустріч не доводиться. Тому е, висновок, мені здається, е, для всіх сторін один. Для американців те, що європейці і Україна посуватися в бік російських вимог не будуть. А е, для європейців те, що і для українців те, що ми повинні разом думати над тими засобами, які допоможуть стримати Росію, а потім в кінцевому підсумку її змусити не відмовитися від своєї агресії. От, власне, попередні підсумки, бо деталей ми не знаємо, деталі будуть, я думаю, <clears throat> дещо пізніше. От, але те, що ми продовжимо цю розмову через тиждень уже в Лондоні, теж, мені здається, непогано, тому що це означає, що все ж таки якісь елементи, ну, розуміння спільної позиції кристалізуються і відносно нас з європейцями, і відносно Росії, і відносно Америки. От. А те, що Росія продовжуватиме використовувати таку позицію США, в цьому немає жодного сумніву. До речі, вчора той самий так званий представник так званої Росії в ООН Небензя сказав, що у нас немає підстав зупиняти е, е, вогонь по Україні, тому що, мовляв, ми, українці, порушуємо перемир'я. Ну, давайте, давайте, як кажуть, посміємося разом.
Стосовно позиції, які ви сказали, що сторони більш-менш зрозуміли, чого вони хочуть, ну, принаймні, коли зійшлися. Рубіо вже після Парижу, ось буквально годину назад, почали з'являтися новини. США припинять роботу посередницьких зусиль щодо мирної угоди між Росією і Україною протягом кількох днів, якщо не з'являться ознаки, що обидві сторони готові досягти цього припинення вогню. І навіть раніше більше сказав, США три роки підтримували Україну, але тепер вони досягли точки, коли потрібно сфокусуватися на іншому. Ми підемо, якщо не буде досягнуто миру у найближчі дні. Це каже Рубіо. Росіяни, з якими він спілкувався зразу ж після перемовин, що йому сказали? Лавров, міністр закордонних справ, знову про першопричини і п'ять територій. Небензю ви також зазначили ніякого припинення вогню. Але винні обидві сторони. Ну, якось знову.
Ну, бачите, е, е, я думаю, що це е, е, така собі е, тактика е, ну, останнього відходу, коли е, е, з одного боку Трамп вимагає від Росії до кінця цього тижня, тобто до, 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 до Великодня, дати якусь відповідь, е, і він на цю відповідь очікує.
Так.
Але після таких заяв Рубіо, е, очевидно, що е, ну, вони для себе вже готують і е, позицію відступу, коли вони скажуть про те, що ми намагалися, ми хотіли, але ці країни не хочуть миру, вони хочуть воювати, ну тобі хай собі і воюють. У нас є інший об'єкт нашої тривоги – це Китай. От і ми будемо свої, всі свої сили спрямовувати саме на, на цю країну. А ви там собі розбирайтеся. Це Європа, Європу ми не любимо, Європа погана. Ви ж пам'ятаєте, скільки, скільки всього наговорив Трамп про, про Європу, наскільки вона знущається Сполучених Штатів Америки, наскільки вона невдячна, наскільки вона погана і так далі, і так далі. Тобто воно все е, е, ляже в саме цю концепцію. Звичайно, це погано, тому що для нас погано, тому що це означає, що теперішня адміністрація не хоче е, покарати Росію ні за що. Вона е, не бажає бачити реалії, вона не хоче розуміти, хто є першопричиною цієї війни, е, і підігрує і устами Віткофа, і не тільки тому, що на сьогодні роблять в Кремлі. Чи від цього Кремль зрадіє? Та безумовно зрадіє. Але е, думаю, що це буде передчасна радість, тому що об'єднана Європа і Україна, і не тільки Європа, до речі, подивіться, Канада зараз е, каже абсолютно щиро на тлі таких е, чудових в лапках відносин, які у нас зараз складаються з Америкою, ми будемо працювати з Європою. Ми не, ми не можемо стати членом Європейського Союзу, але ми готові працювати з Європою і е, робити так, щоб наші і економічні, і політичні, і військові зв'язки ставалися сильнішими. Подивіться на, е, на Тихоокеанський регіон, на ту ж Австралію, Нову Зеландію, е, Японію і так далі. Вони так само розуміють, що США вийшли за межі здорового глузду. І якщо е, Японія є союзником США, і ти її обкладаєш е, невідомо для чого і з якою метою е, доволі серйозними митами, то у цього союзника виникає питання, так там все там, там е, дружить з здоровим глуздом чи ні? Е, Тому, бачите, е, це буде неприємним е, розвитком подій, але не безнадійним. Тому що в кінцевому рахунку саме спільність з Європою і з рештою світу, ну, крім Америки, буде визначати, наскільки ми зможемо протистояти Росії, а в кінцевому рахунку її перемагати. Бо економічно Росія, я про це повторюю неодноразово і скажу ще раз, вона знаходиться на межі свого е, розвалу, і таким чином ми повинні допомогти їй максимально швидко дійти до такого економічного краху. А там е, і воювати не буде як, і не буде чим.
Ну, в такій ситуації у нас лишається фактично один партнер, ну, можна назвати його певною мірою союзником, Європа. Але ж у Європи багато своїх проблем. Внутрішні вона неоднорідна. Маємо там Орбана, Фіцо і скепсис інших країн, хоч і не протидію. Економічні проблеми, внутрішні різні соціальні. Європа готова йти на серйозні кроки, ризикувати і робити це вчора, а не навіть не сьогодні, ну тобто досить швидко. Тому що,
Ну, бачите, ви праві, Європа неоднорідна, але нам і не потрібно мати оцю так звану псевдоєдність, яка є слабкістю. Подивіться сьогодні на Європейський Союз. Через ту саму позицію Орбана чи Фіцо Євросоюз не може приймати ті рішення, які вважає потрібні. Отже, з цього треба робити висновки, і висновки, я думаю, будуть зроблені дуже швидко. Зараз, бачите, знаходять певні способи обходу вето з боку цих двох країн, ну, в основному Угорщини, через створення певних коаліцій, які працюють не на базі Європейського Союзу, а на базі індивідуальних зобов'язань. От та сама коаліція оцих рішучих чи сміливих, чи як там їх називають, це ж не е, спільна позиція всіх країн Європи. Це п'ятнадцять-двадцять країн, ну а реально, якщо брати поза Європою, то значно більше країн, які мають певну мету, і саме ця мета їх об'єднує. Так що нам заважає ставити питання саме таким чином, що ми хочемо об'єднати е, країни, які мають мету зупинити Росію. І там зовсім не обов'язково має бути Угорщина. Вона там і не буде за теперішньої е, е, коаліції, яка там у них, за теперішньої влади, яка там існує. Тому, е, бачите, тут е, треба розуміти, що хоч Європа і е, має таких е, промосковських коней, як е, е, Угорщина і Словаччина, але це не вся Європа, і це е, реальна мізерна меншість Європи. А в Європі є країни, які хочуть і можуть допомагати. Тому давайте не будемо в цьому плані песимістичними, а навпаки посилимо роботу з тими, хто хоче, з тими, хто може. Е, і це не тільки Франція чи Британія, і навіть Німеччина, це інші країни. Ну, візьміть північний, так би мовити, вимір. Це ж фантастично, скільки північний і Балтійський, скільки допомоги нам надають ці країни. Невеликі за розмірами, невеликі за, за населенням, але наскільки вони, ну так би мовити, за, за, заточені на те, щоб допомагати. От недавно я мав розмову з норвежцями. Подивіться, країна передала Україні, невелика країна насправді, але передала Україні чотири з половиною мільярди е, доларів допомоги. Так якщо так будуть діяти інші країни, то повірте, у нас знайдуться можливості для того, щоб е, шукати е, необхідну зброю. Так, якщо американці будуть проти, це буде складніше, але є у Європі зброя, є зброя по всьому світу і так далі, і так далі. Отже, тут не треба опускати руки, тут треба просто розуміти, що змінилася ситуація, а з цією ситуацією ми повинні так само змінити свої підходи до того, що нам потрібно.
А на ваш погляд, ви сказали, що по всьому світу можна купувати зброю американців, але от остання ситуація стосовно патріотів, коли Володимир Зеленський, президент України, зазначив, що ми готові і європейські партнери нам допоможуть купити десяток цих систем, на що Трамп, ну, я думаю, ви відповідь його читали, така саркастична відповідь, і нібито він відмовив, від, відмовився від цього проєкту. Американці що, навіть в цьому не будуть нам йти на зустріч? Тобто допомога, зрозуміло, таку, яку Байден, її не буде. Але ж навіть тут вони йдуть на поступки фактично Росії, якщо не будуть продавати нам зброю. Чи все-таки це вирішує? Питання можна буде вирішити?
Ну, дивіться, тут, я думаю, треба говорити не з Трампом, а треба говорити з виробниками цих патріотів. І якщо е, е, у нас знайдуться можливості, а такі канали, я думаю, безумовно, е, є, говорити з виробниками і казати їм: слухайте, ну ви не хочете заробити ще е, кілька десятків мільярдів доларів, Невже вам байдуже, то йдіть до Трампа і поясніть йому, що це вигідно американській економіці і американському народу в кінцевому рахунку, бо у нас на підприємствах працюють не марсіані, а американці, і ми платимо в бюджет своїх доходів і так далі, і так далі. Тут треба просто розуміти, як, які двері е, е, відкривати, і що е, говорити з тими людьми, які знаходяться за тими потрібними для нас дверима. І якщо е, лобі В П К буде тиснути на Трампа, нікуди він не дінеться, тому що тоді у нього почнуться е, дуже серйозні проблеми всередині, на яких будуть дуже добре грати е, його опоненти, е, і промислові, і політичні, які завгодно. Е, Тому, бачите, е, це питання е, правильної е, тактики нашої роботи. Я сподіваюся, що ну, влада це прекрасно розуміє.
Стосовно дверей, в які заходити чи ні, угода про надра. Україна підписала меморандум вчора вночі щодо корисних копалин. Власне, сама угода, як зазначив Дональд Трамп, буде підписана двадцять четвертого квітня. За нинішніх умов, ми з вами також багато, і ще навіть до того, як Трамп став президентом, говорили, що це досить класна річ запропонувати американцям таку штуку, щоб вони нас захищали, а ми з ними співпрацювали в економічному плані. Але зараз нам потрібна ця угода, тому що ніяких гарантій безпеки. Сама угода для нас, всі зазначають, досить невигідна. Трамп хоче повісити цей борг, який він придумав, безоплатної допомоги з боку Байдена. Вже там було триста, з його слів, зараз ніби сто мільярдів, але знову потрібно робити цей крок за нинішніх умов чи ні, як ви вважаєте?
Ну, пане Романе, давайте будемо е, е, об'єктивними. Е, я думаю, що ні ви, ні я е, цієї угоди поки що не бачили. Так?
Це так.
Е, тому коментувати те, що ми не бачили, є доволі ризикованою штукою. Е, я би на себе не взяв би, е, ну, так би мовити, сміливість говорити те, чого я не знаю. Е, е, те, що підписали е, меморандум, це правильно. А коли ми дізнаємося про власне ну, зміст цієї угоди, ми зможемо про це предметно говорити. Поки що це лише, ну, так би мовити, наші уявлення. Я не думаю, що е, е, ті розмови про сто і навіть сто мільярдів, вони є реалістичними, тому що е, це справді е, чергова червона лінія, через яку ми приступити не можемо. Там не може бути, на мою думку, навіть одного долара як нашого боргу, тому що це означатиме створення прецеденту. Якщо ми винні один долар е, американцям, то ми, то прийде умовна Ле Пен до, до влади у Франції через якусь там кількість років е, і скаже, а от ті е, мільярди євро, які ми вам давали, будь ласка, нам їх поверніть. Е, тому ж ви, повер... ви ж повернули один долар американцям, а яка різниця? Дуже важливо не долар, а принцип.
Е, тому я думаю, що на це погоджуватися категорично не можна. Але ж ми з вами знову-таки не знаємо, е, про що йдеться в цій угоді. Сама е, ідея, е, мені здається, є цілком нормальною. Ну, подивіться, е, якщо нам потрібно розробляти, а це, а це справді нам потрібно в тому числі, е, наші корисні копалини, і ми е, з, шукаємо інвестора, то ось інвестор, в принципі, є. Тепер треба подумати над тим, які умови роботи цього інвестора. Ну от дивіться, я просто знаю з теми нафтовидобутку. Е, є така країна Нігерія, е, вони, в ній багато нафти. Так от, е, діє простий принцип. Будь-який інвестор, який приходить в Нігерію, отримує право на видобуток нафти, але е, е, те, що він видобуває і продає, ділиться навпіл. п'ятдесят відсотків тобі, інвестору, п'ятдесят відсотків країні Нігерія. Чи це вигідно? Я думаю, що вигідно. Тому що е, країна е, лише дає дозвіл на роботу, а за це отримує половину прибутку від того, що е, власне відбувається в цій країні. Е, можуть бути інші, е, більш вигідні для країни чи менш вигідні умови. Це вже питання, е, так би мовити, переговорів. Але якщо щонайменше п'ятдесят на п'ятдесят, мені здається, в цьому немає е, нічого поганого, тим більше, що ми самі, ну, за теперішніх обставин, давайте будемо відвертими, не потягнемо розробки таких корисних копалин. Це складно, це дорого і це довго. Якщо приходить інвестор, то чому ні? Питання в тому, які будуть умови цієї співпраці. Чи це буде на п'ять років, чи це буде на п'ятнадцять років, чи як там ми чули, що це буде там якась безстрокова угода, чи вона буде охоплювати лише конкретні е, напрямки е, того ж самого надрокористування, чи це будуть якісь там ще газогони, чи це будуть якісь там порти і так далі. Ну, це все, розумієте, е, е, ну, поки що на рівні е, припущень. Е, допоки ми не почитаємо саму угоду, е, то е, говорити про е, неї доволі передчасно. Е, там написано, що цю угоду має ратифікувати Верховна Рада. Але чомусь не говориться про те, що так само це має відбутися і в Конгресі США. Тобто не може бути таких одно, однобічних варіантів. Ми ратифікуємо, а е, американці не ратифікують. Не буває. Отже, давайте дочекаємося, коли ми побачимо е, проект цієї угоди. Я думаю, що відразу його підписувати навряд чи ризикнуть без обговорення. Е, ну, побачимо. Е, поки що е, це так з розряду, ну, поговорили, е, але поки що без, без особливих деталей.
Але ж перша причина цієї угоди була все-таки геополітична, а не економічна. Але зважаючи на оці заяви американців Рубіо, що більш за все, що ми йдемо, то виходить, що геополітична складова, захист Сполучених Штатів чи гарантії безпеки їх не буде і не планувалося, здається, навіть.
Так, ви праві, це була частина загальної концепції. Американці з цієї загальної концепції витягли те, що їм може бути вигідно, і почали це, е, так би мовити, просувати.
Так.
Е, так, це не є тим, що ми собі е, е, бачили і розраховували. І тому тим більше треба бути обережними і треба пов'язувати ці речі з іншими. Якщо цього не станеться, значить тоді, ну що ж, тоді ми питання безпеки будемо вирішувати іншим чином. Бачите, США проти того, щоб ми були членами НАТО, США проти того, щоб надавати нам якісь окремі двосторонні гарантії. Отже, ми розуміємо, що е, з цією адміністрацією ми питання безпеки для себе е, в потрібному для нас форматі не вирішимо. Ну що ж ми можемо зробити, якщо американці обрали собі такого президента?
Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TOK був екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили на тему е, проблем стосовно мирного врегулювання війни в Україні. Дякую глядачам OBOZ.TOK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.